Ще одного волинянина вже понад рік судять за ухилення від мобілізації. У квітні минулого року Андрій отримав повістку про призов на військову службу. Військово-лікарська комісія визнала його придатним воювати. І вже того ж дня ввечері чоловіка чекали у пункті збору. Втім, лучанин туди не з'явився. Правоохоронці кажуть, що він не має підстав для відстрочки. Мовляв, не прибув до пункту збору без поважних причин. Згодом у суді Андрій визнав вину і просив суворо його не карати. Принаймні так вказано у вироку. Суд першої інстанції вирішив, що лучанина треба на три роки посадити до в'язниці. Чому, суддя аргументує так.
Суд вважає, що виправлення та перевиховання неможливе без ізоляції його від суспільства. Країна всіма силами бореться за виживання як держава і нація, а тому злочин набуває більшої суспільної небезпеки. Ухиляючись від армії без справедливого покарання за це, особа своєю поведінкою створює хибну уяву в інших, що невиконання громадянського обов'язку може вважатися нормою для інших військовозобов'язаних, а тому суд вважає, що слід призначити покарання у виді позбавлення волі на певний строк.
Нині історію лучанина слухають в апеляції. Він намагається оскаржити трирічне ув'язнення. Вирок буде ухвалювати вже не один суддя, а одразу троє. Між тим, коментувати кримінальне провадження чоловік не захотів.
Без коментарів. Без коментарів.
До слова, санкція статті, котру інкримінують лучанину, передбачає від трьох і навіть до п'яти років ув'язнення. Подальша доля чоловіка стане відома у серпні. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.